Привіт! Така тема розкладу, що вам зараз потрібно знати про свою маму. Незалежно від того, чи зараз вона в цьому світі, чи на іншому світі. Все одно можна дізнатися і отримати якусь корисну або потрібну інформацію. Що вам зараз потрібно знати про свою маму? Що вам зараз потрібно знати про свою маму? Тут сказано, що ваша мама, у неї можуть бути якісь невизначені почуття, по суті, щодо майбутнього з вашим татом або у стосунках з вашим татом. І ви вже, типу, дивіться, це стосується минулого, майбутнього чи теперішнього.
мама не зовсім почувалась у стосунках з вашим татом, типу, жінкою, захищеною. Вона більше почувалась якоюсь незалежною і що їй потрібно самій якби забезпечувати ту стабільність, яку вона могла очікувати, щоб чоловік їй забезпечив. І вона могла закриватися від тата емоційно і зосереджуватися на тому, щоб працювати, а не на емоціях. Також тут сказано те, що у мами, можливо, і були якісь мрії щодо реалізації чи щодо свого життя, проте вона обрала заробляння грошей, забезпечення сім'ї, тому що у неї були діти, є діти або дитина, і вона обрала цей шлях, тому що вона вас любить. І таким чином любов мами виражається у тому, щоб забезпечити вам всім необхідним. Так, перш за все, це така любов, яка виражається у тому, у покупках, у тому, якщо, наприклад, говорити про дитинство, то це щоб там вас одягнути, нагодувати, щоб у вас було все необхідне, якісь знаряддя в школу, щоб ви були матеріально забезпечені, і цим виражалась любов мами. І, можливо, так, ви могли не зовсім відчувати таку любов, як емоційна любов. Проте зараз ми подивимось. Зараз я ще спитаю щодо цього. Чи виражала мама до вас емоційну любов? Чи виражала мама до вас емоційну любов?
Ну, не можна сказати, що якось дуже сильно мама виражала емоційну любов. Можливо, це було, проте це не зовсім було відчутно для вас. Не зовсім відчутно. Її любов виражалася у діях більше, у вчинках, щоб забезпечити вам фінанси і краще майбутнє, щоб ви не почувалися обділеними якось у цьому плані. І тому мамина емоційна сфера, вона була більше заблокована, і мама навіть сама для себе не виражала цю любов емоційну. Так. Її любов була втілена у вигляді дій та вчинків. Коли вона сама могла забезпечувати минуле, забезпечувати майбутнє, незважаючи на те, яким би не було минуле. Так, і, можливо, ваша мама могла якось сама виховувати вас, можливо, тато навіть був у сім'ї, проте його фігура була не надто відчутна, або тата могло не бути. Проте все одно мама якось, або мама намагалася зробити так, щоб ви не відчували відсутності батька, або була ще якась фігура, чи то чоловіча, чи то жіноча. Себто мама, не тільки мама могла вас виховувати, а їй могли б допомагати ще. Тож тут сказано, що емоційна сфера мами була трохи закрита. Мама більше зосереджувалась на роботі, на тому, щоб забезпечувати сім'ю.
Що ще вам необхідно знати про свою маму? Що ще вам необхідно знати про свою маму? Вам потрібно знати те, що здебільшого мама реалізовувала свій потенціал у тому, щоб заробляти гроші і забезпечувати сім'ю, а емоції вона стримувала. І стримувала вона не тому, що якось вона їх свідомо стримувала, а тому, що вона сама не вміла їх проявляти. Їй самій було тяжко проявити емоції, тому що в дитинстві до неї могли не проявляти так само, як вона до вас, і вона просто не знає, як це. Наприклад, не знає... От, добре, давайте спитаємо, чому мамі було тяжко проявляти до вас емоції, почуття, любов? Чому мамі було важко проявляти до вас емоції, почуття, любов? В загальному мама просто справді не була якби знайома з цими почуттями, типу до саме прояву такого якогось відкритого. І до мами справді могли... Мама не могла знати, як це, що, наприклад, це безпечно. У мами отакий от відкритий прояв емоцій асоціювався з чимось таким некомфортним, тяжким. Тобто мамі було важко проявити отакі позитивні емоції любові. Мама не почувалась у своїй тарілці, коли їх проявляла або коли в неї була думка їх проявити.
Та, тому що батьки також не проявляли до неї такої відкритої любові. І вона виросла такою людиною, яка не дуже показує свої позитивні, щирі почуття. Тому її, якщо щирі емоції, то вони могли бути такими, якби тимчасовими, уривчастими. Тобто проявили якусь невеличку таку прихильність і потім не проявляє, потім більш стримано. Тому так. По суті, у мами були певні упередження, певні ілюзії щодо теми емоцій та прояву емоцій, тому що, багато всього такого формується у нас з дитинства. <clears throat> Якщо дитина в дитинстві бачить, що прояв емоцій – це безпечно, це класно, можна бути відкритим і все добре, тоді вона буде їх проявляти. А якщо у батьків її проблеми з цими емоціями позитивними, тому тоді, відповідно, вона і сама не буде їх якось адекватно сприймати. І що робити з цим, відкриватися чи не відкриватися, це вибір кожної людини. Тому всі ми дорослі люди і робимо свій вибір. Отож, що ще ви маєте знати про свою маму? Що ще ви маєте знати про свою маму? Що ще ви маєте знати про свою маму? Тут сказано, що мама не реалізувалась у житті так, як вона могла мріяти в молодості. Вона не повністю розкрила свій потенціал або взагалі розкрила невеличку його частинку. Можливо, саме стосунки з вашим батьком вони стали такою перешкодою, яка не дала мамі рухатися далі, або точніше, мама обрала не рухатися далі у тому, що було для неї цінно. І мама зробила свій вибір.
Так, і в загальному мама могла якийсь тривалий час перебувати у такому емоційному, спустошенні, в якомусь не надто приємному стані. Тобто мама обирала цей стан і жила в ньому. Типу, мама обирала жити з тими переконаннями, які у неї були, і підживлювала той стан якоїсь закритості до чогось нового, чи до чогось позитивного. Можна сказати, що мама змирилась зі своєю долею, проте хочу сказати, що свідомо чи несвідомо ми самі робимо вибір, приймати нам ту долю чи ні. Тому що ми самі творимо свою долю. Отож, за особистим розкладом звертайтеся в Інстаграм або Фейсбук, я додала нове посилання. Я сподіваюся, що ви змогли знайти в цьому розкладі якусь часточку того, що вам допомогло краще зрозуміти вашу маму і все таке. Я була рада з вами поспілкуватися і зробити для вас цей розклад. До наступних відео та зустрічей!